Який з цих двох сайтів фонду «Повернись живим» справжній? Вони майже ідентичні, але у підробній версії є російськомовне меню, і це єдина відмінність, яку можна помітити. Наразі в інфопросторі з'являється велика кількість підробних сайтів та акаунтів бригад та підрозділів, відомих військових, політиків, волонтерів, а також медіа. Основна ціль таких акаунтів-клонів – поширення дезінформації та інформаційні маніпуляції, ну а ще старе як світ фінансове шахрайство. Ознаки підробних сайтів та акаунтів: обмежені у часі пропозиції подарунків чи грошової винагороди, відсутність живої взаємодії з користувачами, запити на одержання вашої конфіденційної інформації, технічні помилки у тексті чи ознаки автоматичного перекладу. Ось кілька правил, щоб не потрапити на цей гачок. Не додавайте незнайомих людей у друзі. Перевіряйте сторінки, на які плануєте підписатись. Якщо перший допис там з'явився нещодавно, варто задуматись. Попросили скинути гроші, передзвоніть і запитайте, чи справді знайомий або знайома писала це повідомлення. Не поширюйте підозрілі збори. Завжди пам'ятайте про критичне мислення.